Огляд lululemon Everywhere Fanny Pack, чи прослужить культова сумка роками? Сумка на пояс lululemon Everywhere, позачасовий чи переоцінений тренд? Чесний погляд через роки. Фанні-пакети переживають справжній ренесанс. І якщо раніше вони асоціювалися виключно зі спортом або вуличною модою, то сьогодні їх можна побачити на модних показах і в повсякденному житті. І одним з найпопулярніших представників цього аксесуара є, звичайно ж, поясна сумка lululemon Everywhere. Він з'явився в дві тисячі вісімнадцятому році і миттєво підкорив серця багатьох, ставши справжнім культовим предметом гардеробу. Але чи витримає це випробування часом? Вирішив розібратися в цьому питанні, спираючись на особистий досвід і спостереження за тенденціями. Я не буду повторювати статтю з оглядом цієї сумки. Натомість я хочу поділитися своїми думками про те, чому ця сумка залишається актуальною, незважаючи на велику кількість альтернатив, і які її основні переваги та недоліки. Чому сумка на пояс зручна? Перш ніж ми поговоримо конкретно про lululemon Everywhere, варто подумати про те, чому поясні сумки взагалі такі популярні. Відповідь проста – це неймовірно зручно. Звільнення рук – величезна перевага, особливо коли ви в русі. Збираєтеся ви на концерти, подорожуєте, відвідуєте тематичні парки чи просто гуляєте містом, носити сумку через плече чи в руці може бути справжнім тягарем. Поясна сумка дозволяє тримати речі під рукою, не заважаючи рухам і не захаращуючи простір. Я сам великий прихильник мінімалізму та практичності, тому для мене сумка, яка виконує свою роботу без зайвих деталей, є ідеальним вибором. І поясний рюкзак, безумовно, відповідає вимогам. lululemon Everywhere більше, ніж просто тренд. Коли я вперше побачив поясний пакет lululemon Everywhere, я був налаштований трохи скептично. Спочатку мені здавалося, що це черговий модний тренд, який швидко вийде з моди. Але чим більше я спостерігав, як його носять різні люди, тим більше переконувався в його універсальності та практичності. Він дійсно підходить майже до всього. Його можна носити зі спортивним одягом, з невимушеним повсякденним стилем і навіть з більш елегантним одягом. Головне правильно підібрати колір і поєднувати його з іншими елементами гардеробу. Кілька років тому я придбала сумку lululemon Everywhere, і вона стала одним із найпопулярніших аксесуарів у моєму гардеробі.
Я ношу його, коли бігаю, подорожую, гуляю з собакою і навіть на роботу, коли мені потрібно взяти з собою лише найнеобхідніше. Якість і функціональність, за що варто платити. Одним із головних факторів, які зробили поясний рюкзак lululemon Everywhere таким популярним, є його якість. Матеріали, з яких він виготовлений, приємні на дотик, міцні та зносостійкі. Шви акуратні, фурнітура надійна. Сумка виглядає дорого і стильно, незважаючи на свою простоту. Але чи варто це такої ціни? Це питання хвилює багатьох потенційних покупців. Безумовно, lululemon – бренд преміум класу, і його продукція коштує дорожче аналогів інших виробників. Але, як на мене, в цьому випадку ціна цілком виправдана. Якісні матеріали та майстерність, простота використання та універсальність роблять сумку lululemon Everywhere Belt Bag чудовою інвестицією в гардероб. Недоліки, про які варто знати. Як і будь-який продукт, lululemon Everywhere Fanny Pack має свої мінуси. Хоча я вважаю, що це чудовий аксесуар, важливо знати про них, перш ніж робити покупку. Обмежений обсяг, сумка не розрахована на те, щоб вмістити багато речей. У нього поміститься лише найнеобхідніше – телефон, гаманець, ключі, дрібна косметика. Якщо вам потрібно взяти з собою більше речей, вам знадобиться більша сумка. Проблема з кольором, як згадувалося в оригінальній статті, білі поясні сумки – не найпрактичніша ідея. Вони швидко забруднюються і жовтіють. Якщо ви все-таки вирішили придбати білу сумку, будьте готові до того, що вам доведеться її регулярно чистити. Маленький ремінь. Ремінь може бути недостатньо довгим для людей з великими грудьми або повних пальто. Якщо сумніваєтеся, краще приміряти сумку перед покупкою або придбати більшу поясну сумку. Ціна, як уже згадувалося, поясна сумка lululemon Everywhere коштує дорожче, ніж аналоги від інших брендів. Якщо у вас обмежений бюджет, ви можете пошукати альтернативні варіанти. Мої рекомендації щодо вибору та стилю. Якщо ви все-таки вирішили придбати поясний набір lululemon Everywhere, ось кілька моїх рекомендацій, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Вибирайте темні кольори. Темні кольори рідше фарбуються і краще поєднуються з різними стилями одягу. Рекомендую звернути увагу на чорний, темно-синій, темно-зелений або сірий. Враховуйте свій тип фігури, якщо у вас великі груди, виберіть поясну сумку з регульованим ремінцем, щоб вона добре облягала вашу талію. Поєднуйте сумку з різними стилями одягу. Сумка на пояс lululemon Everywhere – це універсальний аксесуар, який можна носити з різними речами. Не бійтеся експериментувати і створювати власні образи.
Подбайте про свою сумку, щоб забезпечити довговічність поясної сумки lululemon Everywhere, регулярно очищуйте її та захищайте від пошкоджень. Альтернативи сумці lululemon Everywhere Fanny Pack. Якщо ви шукаєте альтернативні варіанти поясної сумки, ось кілька рекомендацій. Поясна сумка Bagmat – чудовий варіант для тих, хто шукає більш доступну альтернативу lululemon. Herschel Supply Co. п'ятнадцять Backpack Waist Pack – стильна та функціональна сумка на пояс від відомого бренду. Універсальний поясний рюкзак Nike Sportswear – легка і зручна поясна сумка для занять спортом. Adidas Adventure Waist Pack – міцна і надійна поясна сумка для активного відпочинку. Висновок: чи варта сумка lululemon Everywhere Fanny Pack? Підсумовуючи, пояснювальна сумка lululemon Everywhere – чудовий аксесуар, який поєднує в собі стиль, функціональність і якість. Ідеально підходить для тих, хто веде активний спосіб життя і цінує зручність і практичність. Незважаючи на деякі недоліки, я вважаю, що ця сумка варта своїх грошей. Він прослужить вам довго і стане незамінним елементом вашого гардеробу. Якщо ви шукаєте стильний і функціональний аксесуар, який допоможе вам звільнити руки і зберігати речі під рукою, поясна сумка lululemon Everywhere – чудовий вибір. Але пам'ятайте, що це лише один із багатьох варіантів, і ви повинні вибрати той, який найкраще відповідає вашим потребам і смакам.